Давайте запустимо мою улюблену гру.
Розпаковка на.
Усім великий та великий привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні я б хотів би зняти таку предноворічну розпаковку цікаву. Давайте ж це і зробимо. Прийшла мені ось така посилочка. Ось такий цікавий лот. Передноворічний подарунок, я вважаю, тому що дуже, дуже радісна покупка. Я багато купую, багато продаю. На жаль, багато чого не знімаю в зв'язку з завантаженістю на роботі, та і лінь трохи. Але цю посилку я не міг не відзняти. Обійшлася вона мені 2,5 тисячі гривень, плюс доставка. Давайте ж подивимося, що ми маємо за ці гроші. Бумага. Цінність нульова. Знову бумага. Теж туди ж. І такий маленький спойлер. Ось. Ось цей прекрасний лот. Цей прекрасний, прекрасніший лот. Як його можна було не купити? Скажіть, будь ласка. Так отож. Що ми маємо? Джойстик. Звичайний дрімкастовський джойстик. PAL регіону. Синя емблемка. Японського регіону NTSC джойстик помаранчевого кольору. Як заявив продавець, не працює. Але тут відчувається, що він не працює. Я так оглянув первично на відділенні нової пошти. Але це не саме головне. Тут багато всього. Ось, наприклад, VGA кабель. В сторону. Ось такий перехідничок, теж цікавий. RCA, вони же тюльпани, або S-Video на VGA. Я розумію, що це китайське гімно, але все рівно цікаво буде перевірити. Якщо вам теж цікаво, як вони працюють, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо відео або шортс. Далі ось такий перехідник. У мене він теж колись був на PlayStation 3. VGA на HDMI з аудіовиходом та додатковою запиткою контролера. Ну, відверто кажучи, китайське гімно працює так собі. Такий перехідничок.
RCA на VGA. Ну, теж непогано, але теж вони гріються, некоректно працюють. Мені особисто не подобаються. Але заявлено, що 1080 якість мають. Так, продовжуємо. ВМУшка Dreamcastовська, оригінальна, без ковпачка. Нарешті з цілим екранчиком, бо на моєму цяточка посерединці. ВМУшечка. Далі я перескочив відразу на карти пам'яті, на аксесуари, хоча забув ще, що є такий перехідник. Теж безпонтовий, непотрібний, ви бачите, навіть запаяний VGA для DVI. Йдемо далі. Що нас чекає далі? Ще такий адаптер. Я так розумію, що це switch. А, ну тут написано двохпортовий VGA switch. Для чого він? У вас є один монітор, але ви на нього хочете виводити дві картинки, наприклад, з приставки, з консолі та з комп'ютера. І ось ви так перемикаєте. Це було в комплекті, чесне слово. Використовувати його навряд чи буду, але нехай буде. Так, що у нас далі? Далі у нас RCA. До речі, дуже цікаві, я в такому корпусі не бачу. Я так розумію, він поломаний, поламаний. Але працює. Головне, що працює. Так, я перевірив консоль на пошті. Перевірив завдяки ноутбуку та USB-шного тюнера. Я мусив перевірити, тому що начебто 2,5 гроші і невеликі, але ціна була сумлінна. Я не знав, що дійсно я отримую те, що написано, те, що завіряв продавець. Це звичайний 220 кабель, нічого цікавого. Далі, аксесуари. ВМУшка, не забуваємо. Окрім ВМУшки, я отримав ще дві карти пам'яті. Це звичайне китайське барахло, Topway. Але факт в тому, що вони працюють, в них є два блоки, які перемикаються між собою. Чи два, чи чотири, я, на жаль, не пам'ятаю. Не приходилось таким користуватися. Хоча в мене така була. Далі. Що це таке? Хто знає, пишіть в коментарях. Це expansion паки, вібропаки. Topway теж китайська копія. На ощуп якісна, непогана. І ось Dreamcastовський. Dreamcastовський вібропак. Japan. Не знаю, видно вам, не видно, видно. Japan. Оригінальний Dreamcastовський вібропак. Я ще не перевіряв вібропаки, але надіюсь, вони робочі. І останній гость нашої коробки, нашої розпаковки. Сама тушка.
Сама тушка. Давайте ж її розпакуємо. Ну, тушка як тушка, звичайна європейка, синій Dreamcast звичайний. Ну, нічого особливого, так? Так, скажете ви. І, як я говорив раніше, у мене вже є Dreamcast, на ній зроблений BIOS мод, плюс IDE мод. І, можливо, хтось скаже, навіщо тобі це все? Навіщо ти купив цей комплект, якщо по факту у тебе є свій комплект, своя тушка, своє все. А ось, зараз я відкрию вам цю велику-велику таємницю. Оп!
Oh my!
Опача. Що це таке? Хто знає, той знає, хто не знає, тому зараз скажу. Це GDEMO. Це самий дорогий, самий крутий мод на Dreamcast. Заключається в чому? Ігри на SD-карту. Запускається консоль, вискакує меню, обираєте гру і граєте. Якісно, без затримки, без проблем, без нічого. Запустили і граєте. Ні про що не хвилюєтесь, не хвилюєтесь, що жорсткий диск погано працює, що там щось десь буде не так, не знаю. Просто запустилися і граєте. Ось така новорічна, предноворічна розпаковка. Зарані скажу, що я успів перевірити консоль, перевірити два джойстика та ВМУ. Консоль працює, ігор вдосталь, там стоїть карта на 32 ГБ, не під зав'язку, але набита. Єдине, що мені не зовсім сподобалось, я не побачив там гру Shenmue. В першу чергу Dreamcast я збирав і купував для себе для проходження декількох ігор. Це Shenmue перша частина, Shenmue друга частина, Sonic, Crazy Taxi і GTA 2. Наразі я проходжу на DSi GTA. Офіційно Rockstarівську, вона мені дуже подобається, дуже подобається функція використання сенсорної нижньої панелі, дуже подобається, от не повірите. І в мене ще в планах пройти саме на Sega Dreamcast. Порівняння, я думаю, буде GDEMO та IDE мода. На жаль, DreamShell вже немає у мене, але він в мене був, я його продав. В комплекті з консолью, на якій привід працював. Тож прийдеться повірити на слово мої відгуки про DreamShell. Але всі говорять, що GDEMO найкращий варіант. Я думаю, в новому році ми це протестуємо. Та з часом вийде відео, на якому ми зробимо порівняння та прийдемо до рішення, що ж таки краще. Тож, всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, кого що цікавить. Подавайте ідеї, хто б що хотів би побачити. Я відкритий для пропозицій, для порад та всього іншого. Тож, всього найкращого. Я прощаюсь на цій ноті. До побачення.
Te lo dije bien.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.